Всім доброго часу суток. Виїхали ми на рибалочку в Панталію. Це біля Дубного, не доїжджаючи Дубного, як від Рівного їхати. Хочемо попробувати по ліщу. Тут лещ, подлещик є. Попробуємо, половимо. Ну, отак раз тільки закинулися. Пробуємо на фідери. Поводок в мене поки що нитка. По-моєму, 14, 0,14. Якщо не буде нитка работать, будемо флюри ставити. Ну, будемо пробувати, в общем. Тільки виїхали. Прикормочка у нас каші.
У тебе флюр, у мене шнур. Ну, наоборот, у мене флюр.
Каші в нас. З прикормкою. Ну, це, в принципі, не весняна прикормочка, бо звичайний лещ взятий. Не холодна вода, нічого, не зима. Ну, будемо пробувати. Ну, ми його з кашею помішали. В прошлому році воно тут непогано работало, ми відловилися. Дуже хорошо. Ну, відео у мене з прошлого року немає, надіюсь, буде в цьому році. Якщо буде така сама рибалка. Ну, стандартно. Нашли бровку. Нашли дві бровки подряд десь. Одна через метра півтора-два друга. Я зараз закліпсувався, між бровками кидаю. Попробую. Якщо ні, буду щось пробувати інше. Ну, ловим на мотиль. Мотиль і взяли ще опариша, будемо бутербродики робити. В прошлому році теж непогано работали бутербродики. Побачимо, як в цьому році буде. Ну, щось зловимо, покажемо, розкажемо. Рибалка тут стоїть, це платний водойом, рибалка стоїть 100 гривень за день, за 12 часов. Якщо на сутки, то 150 гривень. Тобто виходить 100 за день і 50 за ніч. Ну, що ще розказати? Це риболовна федерація йде, спортивна Дубінська. Раніше називався цей водойом Робінзон. Ну, федерація цього водойому Робінзон. Зараз уже спортивна риболовля Дубного називається. По-моєму, так. Ну, помостики, домики є. Риба є різна, дуже хороша. Вся флора, фауна є, немає тільки судака і немає жереха.
Голавля.
І голавля. Вся остальна риба є.
Судака запустить.
Судака в цьому році теж казали запустять, то буде.
Тут рядишком протікає річка, як це?
Иква.
Іква протікає, де угрі ведуться. Тобто вона проходить через цей водойом теж. Тут є шлюзи, запускають, випускають воду. Тобто водойом якби проточний. Вода дуже хороша. Деякі люди навіть казали, п'ють з водойому. Ну, я би то, звісно, не ризикнув би. <laughs> Ну, побачимо. Щось буде покльовувати, будемо показувати. Ловим. От дядя Вова першу рибку, походу, тяне. Брать подхватика.
Не, не надо, я ей походу так возьму. Если нет, то сейчас побачим. Достанем.
Мелкая рыбка.
Сейчас есть мелкий.
Е, мелкий.
Да, верховодка, плотвичка.
Плотвичка мелко попалась. Вот такий первый улов у нас.
Но плотвичок был такой, как будто бы там лящ килограммовый.
<laughs> Ловим дальше. Вот. У нас була тільки що покльовочка. Ну, щось, походу, попалось, но щось мелке. Удари чувствував тільки що по удочці. Зараз не чувствую. Не, немає. Сход, значить. От покльовочка на ближній бровочці.
Приятно.
Я на дальній сижу. Дядя Вова на ближній. Щось тяне. Ну, пацака каже, не надо.
Мелкий, меленький. Подлещик. Не, красноперка, плотвичка.
О, хороша плотвичка попалася у нас.
Ты глянь, как хорошая. Хорошо, приятно. Ну, з почином мене тоді.
Це не плот... А, да, плотва.
Плотва.
Хороша плотва попалась. Вот така рибочка у нас покльовує.
Ну, здравствуй, родная. Ти не переживай, тебе може потім випущу. Якщо жінка скаже, що почистить тебе.
Погодка у нас вообще супер зараз. Вітерець слабий, ну, конечно, для рибалки це трошки погано, що слабий вітерець. Ну, але нам зато комфортно сидіти. Рибку то і так зловимо, якщо треба буде. Вообще красота. Природка.
Лепота.
Ляпота, як дядя Вова каже. Тут, кстати, на цьому водойомі ще є абонементи, то есть, хто хоче, може тоже на рік можна купляти. 900 гривень стоїть абонемент. Це спортивна федерація риболовного спорту Дубного. То есть можете приїжджати, там зразу в начале водоема є будочка сторожа, там дядя Саша сидить.
Дядя Саша.
І він ці всі нюанси оформляє. Для пенсіонерів там знижки, по-моєму, є якісь, рублів 700 для пенсіонерів.
Так, ловим далі.
Заміж пішла за чеха тоді.
Дядя Вова рибу тяне опять.
Ну, мелочь, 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 мелочь.
Мелочь. Ну так стартануло непогано.
И походу мелочь.
О, подлещик.
Мелочь.
Такий подлещик попався.
Привет. Привет, родной, привет. Ну давай, давай.
Все, поплив.
Плавай. <laughs>
Подлещик поплив. Починає покльовувати рибка. Ну от зараз уже день, десь 2 часа дня.
Мелкий, но есть.
Не, не 2 часа, от такий от лавровий лист, короче, покльовує. Крупного покуда нічого немає. Ну, такі лаврушки покльовують, подлещики, плотвичка. Ну, але вже зараз бодро покльовують, бо зранку взагалі слабенько було.
Віддай.
Видно, ще вода холодна, зараз на день трошки прогрівається і починає по чуть-чуть рибка включатися. Ну, ловим далі. От ми походу тянемо мелкого подлещика. Ну, такі от подлещики тут покльовують.
Ну, це ж трошки покрупнее.
Да, мелочь, пузата. Ну, така от рибка покльовує тут.
Ну, лучше, чем то, что было в борту.
То есть уже можна їхати сюди на подлещика, можна вже ловити його. Це взяв він на бутерброд. От був пінка була і був мотиль. Такий бутербродик був. Три мотилика і три пінки було. Ця слизь остається на поводках, її треба знімати, тому що другий подлещик боїться її підходить. Подлещик її викидає, коли якась тривога, таке щось. Другі подлещики не підійдуть, якщо її не зняти. Ну, звісно, случаї різні є. Коли риба жирує, то підходить ще. Тільки вирішили перекусити, як завжди. Покльовочка. Ну, щось не крупне, мелке. Ну, подлещик, походу. Такий самий лаврушка. Ну, не, плоточка. Мелка. Така рибка.
Мурчику.
А, плоточку візьмемо. У нас котик є, який теж їсти хоче.
А, тут в магазині мотиль є, не знаєте?
От подлещик у нас такий попався.
Алло. Да. Він мене або не чув. Хорош, оце вже такі, да.
От оце вже подлещик попався хорошенький.
Да.
Це вже приятний улов.
Поклади, поклади, щоб він. Алло.
Знак кормиться.
Алло, дядь Саш, ви мене чуєте? Дядь Саш, а тут в магазині у вас мотиль є чи немає? Це Робінзон, чи як цей магазин називається? Мотиль чи там є, дядь Саш? Не знаєте?
Ну, це вже покрупніше подлещик.
Чи мотиль є, питаю?
Ловим далі. От у нас покльовочка була. Ай, сход.
Тип.
Блін. Тільки закинув, тільки заброс і зразу. Короче, починає покльовувати після обіду. До обіду були слабенькі покльовочки. Після обіду почало по чуть-чуть покльовувати. Оцей заброс тільки що був, тільки заброс, не спів поставити фідера, сразу була покльовочка. То есть со старта. От дяді Вови покльовочка хороша знов. Тільки що зійшло щось хороше, розігнуло.
И походу сошел. Да.
Опять сход. А не, є.
Не. Лещ.
Подлещик. Лещ.
Подлещ маленький.
Чекай, чекай, чекай. От в дяді Вови подлещик попався.
Дякую, дядя Петя.
Ось такі подлещики у нас попадаються. От зараз після обіду включилися, почали клювати. Перед цим в нього була покльовочка, то фідер, да, в стилі отдай удочку, фідер пополам, ну але зійшов, сход був.
<laughs> А в стилі отдай удочку.
Ну більше всього, що амур, бо в мене розогнутий гачок був, і в нього теж після сходу розогнутий гачок був. Ну, покльовочка в мене була. Витягую щось. По-моєму, щось є, але щось не крупне. Зараз подивимося. Блядь. О, корчики які тут зацепились. А, ні, нема. А, от корчики зацепились і сход був. В землю давить, подлещик був. Вон Вовчик опять тяне мелочь пузату.
Але ти би бачив, Петя, як вона там булькнула, ще хвилі йдуть, бачиш? О, ну там, де в мене стояла.
Клюнула борза. Ну-ну.
Вона
Покльовки борзі почали після обіду.
аж до верху, бідолага подскочила. І зараз втече, Анатолійович.
Резво клює, но рідко.
Чи не втече?
О, ще сорвалось. От у нас покльовочка була, тянем рибку.
Вона любительниця
Стартанула то рибка непогано. Ну, зараз трошки впирається, в принципі. Подивимося, що у нас. Да, є рибка у нас.
Мелко.
Плоточка, не плоточка. Не, не плоточка.
Густерка.
Густерка. Стартанув то борзо. Так на вечір такі покльовки борзі в нього.
Да.
Прогрівається водичка, починає краще покльовувати. Ну, такі подлещики. Лавровий листок. Так, він заглотнув, надо не цепляти. А дядя Вова пішов тільки по воду, як завжди, і зразу на його удочку покльовочка. Подлещик. Ось такий подлещик. Да! Ну, такі подлещики покльовують тут. Все, закінчуємо рибалку. Фідерний сезон відкрили по білій рибі. Ну, таке подлещики. Сход був у мене, походу, амура гачок розігнутий. Напарника теж, походу, був хороший сход. Він трохи потримав даже його. Но я не встиг засняти це все.
Я даже покайфовал.
Таке улов, особо не мелкий. Лаврушки, ну, для первого раза и то хорошо. Ось такий от улов. Це у мене. Один чуть більший подлещик, то вся мелочь. Ну от колеги, в принципі, так само.
Ерунда.
Небагато рибки, ну для першого разу сойдет.
<laughs> Мортик голодний не буде.
Сезон відкрили. Будемо далі ловити, знімати, будемо показувати. Все, всім удачі, всім пока.
Досі.